Той час Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив сорок день і сорок ночей, нарешті зголоднів, тоді підійшов до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, вели, щоб це каміння стало хлібом. Він відповів, написано: чоловік житиме не самим хлібом, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжному храмі і каже: коли ти син Божий, кинься додолу, написано, бо він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ногою ти не спіткнувся об камінь. Ісус сказав до нього, написано також: не буду спокушати Бога твого. Знову бере його диявол на височинну гору і показує йому всі царства світу, їхню славу, кажучи: оце все дам тобі, як упадеш ниць і поклонишся мені. Тоді Ісус сказав до нього: геть, сатано, написано бо Господу Богу твоєму поклонятимешся, йому єдиному буде служити. Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому служити. Христос се рождає. Якщо подивитися з самого початку сьогоднішнього Євангелія, Матей починає з того, що Дух Святий повів Ісуса Христа в пустиню. І тут мусимо звернутися одразу до єврейського розуміння. Адже для євреїв пустиня – це не було просто місто, яке є пусте, але це було завжди місце випробування. І одночасно це також було місце зустрічі з Богом. Адже в пустині не так легко бути. І людина дуже часто в пустині зустрічається своїми такими граничними можливостями. Спека, сонце, брак води, де справді є нелегко вижити. Але єврейською сама пустиня, тобто мідбар, це є місце найперше самотності, де людина залишається сама з собою, своїми думками. І дуже часто, коли людина залишається своїми думками, вона починає мислити своє життя, як вона його прожила.
Як ми кажемо, такий собі іспит сумління свого життя. Тому дуже часто пустенники йшли в пустиню для того, щоб там проводити покаяння. Це є найкраще місце, бо тебе ніхто не мучить і не дістає. Ти є на самоті своїми думками і Господом Богом. Проте Ізраїль сорок років ходив у пустині. Сорок років Господь стукав до їхнього серця, щоб достукатися. І зважте, мусило змінитися ціле покоління, які навчилися жити з Богом. Тому що ті, які були з Єгипту, з рабства, їх постійно тягнуло знову до того Єгипту. Дуже часто можна почути певних людей, які ще сьогодні живуть Радянським Союзом. О, там було добре. Хоча цей погляд завжди є такий дуже-дуже куций і однобокий. Так само було з тим ізраїльським народом. Сорок років вони шукали Господа Бога, який міг увійти до їхнього серця. І тут Матей наголошує, Ісус пробув в пустині сорок днів і зголоднів. Тобто Він почав слабнути. І каже Матей, коли це сталося, і він нарешті зголоднів після сорока днів і ночей, тоді підійшов до нього спокусник і сказав. Зверніть увагу, коли людина є сильна, коли людина є з Богом, диявол не приступає. Але те тоді, коли починаються певні випробування, якісь певні житейські кризи, хвороби, немочі, невдачі, тоді підступає диявол. Людина вже слабка, її пильність є вже приспана. Тоді на неї нападає. Коли ти син Божий, вели, щоб цей камінь став хлібом. Зважте, перше, що робить диявол, кидає сумнів в саме серце людини. Він хоче Ісуса Христа засумніватися, щоб він засумнівався в тому, чи він справді є Сином Божим.
Як підступно і як лицемірно. Оце є завжди перше правило – заставити сумніватися в собі. Коли людина починає сумніватися в собі, вона починає сумніватися в кому? В Господі Бозі. І диявол так приступає і чинить. Камінь, щоб став хлібом. На що Ісус одразу відповідає? Написано, чоловік житиме не лише хлібом, але кожним словом, що виходить з уст Господніх. Тим самим Ісус Христос одразу вертається до книги Второзаконня. Це восьма глава, третій стих. Чоловік житиме не самим хлібом, але словом також Господнім. Хліб скріплює людське тіло. Але слово Господнє скріплює дух і душу людини. Саме якраз це і допомагає людині вистояти в спокусах. Диявол після цього підходить вдруге з іншою спокусою. Ставить Ісуса на наріжність храму. Це вже є спокуса віри. Кинься додолу. Адже храм в Єрусалимі – це було місце найбільш людолюдне, де було найбільше людей. Це був храм і місце Божої присутності. І диявол тут виступає знову ж таки як спокусник, хоче підкорити Ісуса Христа, порушити віру. І Христос відповідає знову Второзаконням, шоста глава, шістнадцятий стих. Не буде спокушати Господа Бога. Тому що, якщо взяти Святе Писання, віра – це є довіра, а не перевірка Бога. Якщо я вірю в Господа Бога, я ніколи не буду Його випробовувати. Господи, а може? Коли людина починає Богові ставити умови, вона забуває дві важливі речі. Перше, Бог є любов. І Він ніколи мені не бажає зла. І друге, якщо. Це вже показує, що я сумніваюся в Бозі. А Христос каже, по вашій вірі вам дасться. Якщо я ставлю Богові якщо, це означає, я вже в нього не вірю. І те, що я прошу, уже не отримую, бо не маю віри.
Коли диявол і тут дістає по носі, він приходить з третьою спокусою – царства світу. Все дам тобі. Зважте, хто є творець світу? Господь. Він хоче запропонувати Сину Божому те, що йому не належить. Я дам тобі те, чого не маю. Те, що мені не належить, те, що я вкрав. І тим самим він вже показує себе, що він є батьком брехні. Він пропонує ілюзію, таку собі фата моргану, те, чого немає. Я дам тобі багатство, яке мені не належить. Я дам тобі творіння, яке мені не належить. Я дам тобі те, чого насправді немає. І що є не моє. І Христос йому втретє відповідає книгою Второзаконня, шоста глава, тринадцятий стих. Господу Богу твоєму служитові. І Святе Писання, як і зрештою єврейська традиція, виводить один пункт – служити Богові, тобто щоденна вірність. Це і є клич перемоги. Бо якщо я служу Богові, я ходжу в Його опіці, а це означає, я вже диявола переміг. Тому що Господь не допустить, якщо я покладаюся всім серцем на Нього, щоб моя нога спіткнулася, щоб я впав. Він не бажає мені зла, бо Він є любов. І тут відбувається певна паралель між Ісусом і Старим Завітом. Єврейський народ був у пустині сорок років, і сорок років падав. Ісус Христос є сорок днів. Як спокушався ізраїльський народ, пригадуйте, вони собі робили іншого Бога. Вони нарікали, що не мають що їсти. Ті самі спокуси тепер проходить Ісус Христос. Але Він показує, що твориться нове творіння. І зважте, Ісуса повів Святий Дух. Той самий, в який в книзі Буття ми читаємо, що Він ширяв над усім творінням. Тепер Бог творить нове творіння, нову людину, але через Ісуса Христа, яка має йти до святості і успадкувати Царство Небесне, те, яке колись утратив Адам і Єва.
І як Святе Писання в такий маленький фрагмент показує, як людина має спілкуватися з дияволом. Геть, сатано! Написано: Господу Богу твоєму будеш поклонятися і йому одному служити. І Матей далі пише: лишив тоді його диявол. Якщо людина починає входити в спокусу, розважати над спокусою, а може, а якщо, вона уже програла. В жодному разі, в жодних обставин чи в жодному випадку із спокусами не треба входити в діалог. Підходить обрубувати при самому корені. Найменший крок не робити. Недаремно наш український народ казав: дай чортові мизинець, так він вхопить по саме плече. Але насправді він хапає не за руку, він шукає щось цінніше, безсмертну душу. Він готовий обіцяти давати все, що людина тільки хоче, виконувати будь-які забаганки, аби тільки осягнути безсмертну душу, аби людину втягнути в гріх. Тому що коли людина втягується в гріх, він має над нею владу. Ісус Христос переміг диявола. І Він, як прив'язаний собака на ланцюгу, він може тільки гавкати, але жодної шкоди зробити не може. Лише тоді, коли людина робить крок назустріч до нього, він може завдати шкоду. Зробіть крок до собаки, який прив'язаний, там, де ланцюг досягає. І ви побачите, що цей пес досить гарний кравець. Ваша спідниця або ваші штанці автоматично одразу будуть вкорочені. Хоча він може гавкати, навіть може лощитися, але недаром кажуть, чужому собаці не вір. Зайдеш, покусає. На своїй території він там господар. Так само чинить і диявол. Війдеш в гріх, загинеш. І після цього Матей робить підсумок. І ось ангели приступили і почали йому служити. Якщо ми відкриємо Старий Завіт, Там можемо знайти певні речі. Ангели, безтілесні духи, які служать і виконують волю виключно Господа Бога. І Матей одразу показує, Ісус є Господь. Йому служать ангели. Тобто Він є справжній той Месія, який прийшов мене спасти. Тому сьогоднішнє Євангеліє має досить гарний такий підсумок. Якщо до мене приступає спокусник, негайно, тієї ж секунди, треба звертатися до Христа. Бо диявол, він є гордий. І він не може перенести на дух, коли б'ють по його гордості. Ісус Христос його переміг. Це його поразка. І хрест – це і той символ його поразки. Він програв уже цю війну. Це вже факт доконаний. Тому церква так постійно наголошує. Май на собі натільний хрестик, не медалик, але хрестик. Символ перемоги і символ для нього поразки. Лише самий освячений хрестик на твоїх грудях – це вже йому пригадка. Це вже кидає сумнів не у ваше серце, а до нього. Чи варто до нього приступати? Бо він належить Христу. За ним стоїть Христос, той, який уже розчавив йому голову. Це такий для нього знак «стоп», а для мене спасіння і охорона. І не тільки від лихих духовних таких речей, але також і збереження тіла. І війна в теперішній час це засвідчує, коли маленький алюмінієвий хрестик охороняє від пулі снайпера. Як? Три міліметри алюмінію. Господь в такий спосіб показує: я тебе люблю, я тебе бережу, я про тебе піклуюся, не сумнівайся в цьому. І оце якраз друга спокуса проти віри. Ніколи не сумнівайтесь, тому що це є запорука нашої перемоги. Бо коли я не сумніваюся, за мною стоїть Господь. А якщо коло мене стоїть Господь, диявол шансу жодного не має. Слава Ісусу!